Ну що ж, друзі, доброго ранку. Виїжджаємо, як завжди, пораніше, забираємо замовників з ЖД вокзалу і бігомочки на ринок. Погнали, що в нас того буде. Всім покажемо, все розкажемо. Ну що ж, друзі, таку машинку ми знайшли, дві тисячі п'ятий рік. Шкода Октавія з один і шість бензовим двигуном ем пе і на гарненькій резині. Ціна її шість сто, домовляємось на п'ять і дев'ять. В принципі, комплектація нас влаштовує. Склопідйомнички, електронні зеркала, простий руль і клімат-контроль, і головне двісті чотирнадцять пробігу з усіма сервісами. Є така коцочка на рычагу, є газова установка, що так само не, не, немало важливість грає в ціні автомобіля. Дуже непоганий стан, ціленька вся, задні склопідйомники на веслах, на жаль, але ними взагалі рідко хто користується. Отакий от є стан по крилу. Там, де вони частенько ржавіють, тут ціленько все. Вся машинка в гарному стані. Багажник ціленький, шторка працює. Що тут у нас, аптечка чи що? Піна є, бо в нас стоїть газовий балон, то запаску кидати нікуди. Стан гарненький. Є один підкрасик, але то пізніше я вам покажу, де. По крилу, без шпаклі, без нічого. Отакий от стан автомобіля, умовно кажучи, на шість тисяч доларів, а п'ята Октавія. Ціленьке сидіння, ніде нічого не, не шите. Дивимось по лакофарбі. Швиденько пройдемось, бо ми вже все собі подивились. Ми її купляємо. Тут ціленько, в всіх хворих містах понизу, по крилах ціленьке, по арочках ціле. Там, де часто бувають підкраси, бо парковочні різні зачухи. Ляда ціленька так само. Тут десь може лак якийсь, не знаю, але щось на, на погляд не видно. А тут у нас є невеличкий підкрас.
Так, підкрас тільки по крильцю, далі двері, все добре. Далі машинка вся ціленька, вся гарненька. Ми її оформляємо, купляємо і відправляємо замовників в дорогу. І йдемо шукати наступний автомобіль для наступного клієнта. Все. Наступним оглядаємо кашкайчик. Ну, вірніше, ми його вже оглянули, повністю перевірили. Він повністю не фарбований, в дуже гарному стані. Замовниця його знайшла на ринку сама, поки ми ходили. От, він їй сподобався і перевірили ми. Автомобільчик буде направлятися в Чернівці на такій суперовій комплектації. Складаються дзеркала, безключовий, комбінований салон, панорама, автомат, один і шість, цей дизельний двигунчик. Е, так, ключі вже забрали, безключовий доступ не запускається, не видно пробіг, але з пробігом тут є нюанс. У нас на щитку сто сімдесят тисяч е, пробіг, а по факту двісті тридцять. Тому у нас майже штучка доларів йде дисконту. Тому автомобільчик нам підходить, бо він на суперовій комплектації, в дуже гарному стані, немає жодного підфарбування, гарні колеса, тормоза обслужені. З ями там по машині все добре, і ми його оформляємо, купляємо і підемо шукати далі, бо трішки я поспішаю, мало зняв по цій машині, але машинка класна і ми йдемо далі.
Просто проживав. До хати піднімали, але там чуть-чуть бампер нарушив, але, але люди забрали ті. І є каталік на місці, все на місці тут я ж.
Ну, труба чистенька. Да.
А що там було трохи держави, то що соль, соль посипають, але тут мало зони, то деталь, то похуй там що вони.
Ну так нормально все воно.
Вони всі, вони всі ріжуть на
Ці защолки на місці.
бо дорогу посипають.
Торчик позаду сухий, не знімалося.
О, ну що я там не дивився. Ну я знаю, що по механічних таких проблем ніяких не було ніколи в мене. Як щось таке, то воно позашите десь марло.
Так, міганчик отакий у нас дванадцятий тринадцятий рік, в суперовому стані, в дуже гарній комплектації, двісті двадцять дев'ять пробіг. У нас Bose, як завжди. Ну, навіть не завжди, але часто люди хочуть Bose. Робимо діагностичку, дивимося, що по ньому, які є проблеми, якщо вони є. А як завжди, ця ошибка на всіх меганах, вона вже просто замахала абсолютно в кожній машині.
Точно така помилка.
Як на один і п'ять, так і на один і шість з'являється.
Соединение діагностики блока, і воно є абсолютно у всіх.
Дивимось турбінку, форсуночки, сажовичок. Надув у нас без провалів, без нічого. Хоча в ідеалі на дорозі перевіряти, але зараз будемо їздити. Золи у нас три і п'ять грама. Пробіг по блокам рідний. Зараз ще глянемо в блоки А Б С, тобто в гальмах. В тормозах у нас все те саме. Ну, ніяких, в принципі, проблем немає. Мілкі якісь зауваження, які були колись. І дивимось машинку далі. Так, е, таку машиночку знайшли. Такого суперового меганчика тринадцятого року. В босешній комплектації. Виглядає просто супер. На парктронах передніх, діодні ходові вогні, модні вже диски оригінальні. Дуже гарна резина. Нові абсолютно тормозні диски з колодками. Комплектація босешка. Безключовий доступ. Всі чотири склопідйомнички складаються, розкладаються зеркала. Босе музика. У нас два ключика, вся сервісна історія. Такі лакові вставочки. Руль в ідеальнішому стані. Пробіг, де там його переключити, двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. У нас навігація, датчики дощу світла. Стан супер автомобіль. Немає жодного підкрасу. дев'ять триста була ціна. За дев'ять сто ми домовилися, його забираємо. Задні тормоза так само обслужені, абсолютно нові диски. Парктрони є, фаркопчик, повний комплект е, цих всякі аптечки, жилетки, є запасне колесо, є домкрат, шторочка є і вона працює, вона не, не порвана нічого. Жоден гвинтик не крутився. Така машиночка.
Ой. Отак виглядає наш міганчик. Ну а ми їдемо на оформлення.